60 тисяч гривень не вистачало громаді села Видибор, аби відкрити необхідний громаді дитячий садок, відновлення якого тривало вже 3 роки. Та декілька місяців тому люди звернулися за допомогою до народного депутата України Миколи Рудченка.
Дякуючи його підтримці і допомозі, в цьому році, я надію, що ми його відкриємо, тому що, якщо чесно, то варіантів, де взяти кошти і до кого бігти по допомогу, у нас навіть не було. Якби не Микола Миколайович, я не знаю, чи говорили б ми сьогодні про те, що тут що тепло і вже майже закінчено, і що він буде функціонувати.
Нині, каже Ганна Ковальчук, це сучасний виховний заклад, відкривати який громада планує вже цього місяця. Сільський голова розповідає, у селі є і інші проблеми, допомогти у подоланні яких просять у народного депутата. Це і ремонт будинку культури, і перекриття місцевої школи. Саме в навчальному закладі Микола Рудченко зустрівся з Видибірською громадою. Люди також просили допомоги у лікуванні рідних, сприяння у відбудові обгорілої оселі і іншого. Микола Рудченко пообіцяв найближчим часом людям допомогти і в особистих проблемах, і в проблемах усього населеного пункту. Адже добре розуміє, що громада не в змозі усе це зробити самотужки.
Коли треба зробити якусь допомогу, безумовно, потрібні кошти. Ну і хто сьогодні, як не народний депутат, маючи такі повноваження, може вирішити ці питання? Тому я їздив, їжджу, я допомагав для області, допомагаю і буду допомагати. Але настане той час, я говорю, що політики будуть займатися тільки одною політикою. А сьогодні ми вимушені займатися і господарською діяльністю. Адже люди нас обирали, люди нам довіряли, і ми повинні це робити.
Цього дня Микола Рудченко побував і в сусідніх Жадьках, де також відвідав фельдшерський пункт, будівництво дитячого садка і школу, де зустрівся з її колективом. Тут також було чимало прохань до народного депутата, які він пообіцяв виконати.